О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас доволі таки непостійна рубрика «ІгроШквари». І поговоримо ми про лаунчер для Minecraft під назвою tlauncher. Хто б міг подумати, але на десятому році війни я маю вам пояснювати такі базові речі, як якщо на сайті є лише москальська мова, закривайте сайт. Скоріш за все, ви натрапили саме на московицький сайт. Так, я розумію, що в Україні ще багато людей, які піратять ігри, фільми та музику, але вибачте мене, коли для цього використовують москальський сайт, я маю втрутитись. Взагалі я збирався давно зробити відео на цю тему, тож усі, хто чекав це відео, вибачайте, що так довго. А тепер я трішки розжую для тих, хто не в темі. tlauncher – це програма, що дає змогу грати в Minecraft, не купляючи гру. Ну, якщо прям так дуже по-простому. Насправді, подібних лаунчерів є багато. Більшість з них зроблені московитами, що в принципі і не дивно. Просто конкретно tlauncher дуже розпіарений в Minecraft спільноті. Тому в цьому відео я частіше буду говорити конкретно про tlauncher. Отже, заходимо на сайт tlauncher і що ми тут бачимо? Є лише московицька і англійська. Так, хтось може сказати, що в Україні досі є купа сайтів, які не мають української мови. Окей. Тоді як ви поясните те, що номер телефону в них починається на плюс чотири? І що цікаво, є посилання на ВКонтакті, який вони активно ведуть. Це для вас, мабуть, теж не аргумент, що це москвопітеки, так? Окей, хто ж в нас розробник tlauncher? Знайомтесь, це Артур Хусай... Хусаїнов, як вказано у нього на сторінці ВКонтакті, він живе на Уфі. Хто не знав, Уфа – це на Московії. Артурчик створив, ну, по факту, скомуніздив. Як же чудово це слово сюди підходить. Отже, як він сам і сказав, він скомуніздив оригінальний зовнішній вигляд від Анджо Кайдо, а сам код він взяв, ну знову ж таки, скомуніздив з офіційного лаунчера. Ну, а всім відомий tlauncher – це копірка tlauncher, який зробив Артурчик. Тобто московити вкрали дизайн і код, а потім самі у себе вкрали.
Руський мір, як він є. Навіть Артурчик, розробник tlauncher, ну той, що, правда, вже називається Legacy, каже про те, що в новому tlauncher, який зробили на основі його tlauncher, запхали вірус. І вони навіть намагались заблокувати tlauncher Legacy.
Яка сумна новина!
Оскільки я не граю і ніколи не грав в Minecraft, я можу багато чого там не розуміти. Тому для тих, кому мало інформації від мене, ось вам ще трохи інформації від блогера під ніком Квік.
Здорово, бродяги. Не дивлячись на те, що мій канал базується на суто розважальних відео, сьогодні ми поговоримо про досить серйозну проблему, про яку, на жаль, знають не так багато людей. Як ви розумієте, сьогодні атмосфера буде трохи відрізнятися від інших відео на каналі. Відповідати темі, так би мовити. Ну а перед цим попрошу підтримати мій єдиний україномовний канал лайком, вподобайкою, коментарем або, якщо є бажання, фінансово. Усі посилання я залишу у описі. Приємного перегляду. Що ж, як ми всі прекрасно знаємо, у світі дуже поширена тема піратства. Ну і та як Minecraft найбільш продавана гра у всьому світі, відповідно попит на безкоштовні копії цієї гри теж на першому місці. Я просто впевнений, що ви хоч раз встановлювали лаунчер Minecraft. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік так взагалі, в Україні ігри купляли лише сім відсотків споживачів. До речі, Маркус Персон, автор гри, взагалі був не проти того, що гру піратили, бо це, на його думку, тільки прорекламить гру, і якщо тобі сподобається, ти скоріше за все її купиш. Але, як ви розумієте, багато хто досі грає на різних лаунчерах. Більшість фрі-гравців користувалися саме TLauncher. Ну, бо він банально був і є монополістом. Має у собі зручні функції по типу вже підібрані збірки модів, легкі у налаштуванні, та також містить автовстановлення Java. Як ви розумієте, полюбився багатьом. Але чи знали ви, що TLauncherів насправді двоє? TLauncher Legacy – це нібито і є той самий трушний лаунчер, у якого нехороші люди просто вкрали назву, впихнули у свій лаунчер просто тонну реклами, купили ліцензію на піратське програмне забезпечення та грібли дуже багато бабла. До речі, самі гравці ніяк на це не відреагували та швидко прийняли новий дизайн лаунчеру і, відповідно, всі його функції. Коротше, як ви вже зрозуміли, у цьому лаунчері, як і у всіх інших лаунчерів, є віруси. Так, хто би що не казав, який би лаунчер не хвалив, усе, на що вам доводиться сподіватися, це совість людини. Але перед цим пригадайте приказку: безкоштовний сир лише у пастці. Можливо, вони прямо зараз зливають ваші паролі, можливо, за допомогою вашого П К додосять сервера, а може взагалі майнять на вас крипту. Але зачекайте, тоді чому ми їх не бачимо, коли закидуємо лаунчер перед встановленням у VirusTotal? Ось, погляньте, VirusTotal каже, що все чисто. Але насправді, ось ці два файла у папці із грою – це замасковані віруси. Ці файли зашифровані цифровим підписом, які купуються за великі гроші, але для Т Л це не проблема. Цей підпис є на усіх зареєстрованих програмах, аби можна було відрізнити підробку. Тобто для антивірусників це своєрідний білий список, тому коли вони його бачать, просто оминають файл, не перевіряючи його. Але якщо його прибрати, то...
Також tlauncher встановлює вам свій Java із своїх серверів, і Бог знає, що там може бути. Також він має модуль читання папок браузерів, тобто фішку стіллера. До речі, у старих версіях він вимагав підключення до інтернету, аби його віруси могли нормально функціонувати. Але зараз вони це роблять навіть без підключення до мережі, просто дочекаються, поки ти не включиш її знову, та передадуть інформацію своєму господареві. Знаю, стало дуже страшно, тому краще щонайшвидше змінити всі паролі, поки їх не продали в Darknet. Але перед цим раджу розлогинитися з усіх сайтів та відключити інтернет. Тепер треба видалити його основне гніздо. Знайти його можна за допомогою сполучення клавіш Win плюс англійська R. Далі шукаємо ось такі ось файли під назвами .minecraft та tlauncher і, звичайно, видаляємо їх. Тепер знову натискаємо Win плюс R та вводимо ось цю ось команду. Заходимо у папку Local та знаходимо там файл package. І бачимо там дуже багато файлів, які треба видалити. Тут зберігається увесь кеш браузеру. А ще туди дуже люблять лазити віруси, тому видаляємо. <laughs> Ну, странно прозвучало. Коротше, це нормально, це можна ці файли видаляти, не переживайте. Коротше, більшість вірусів там ховаються як е, програма, тому видаляємо все, воно нам ніяк не завадить. На телефоні міняємо всі паролі. Після цього раджу зробити повну перевірку Windows Defender. Це навіть, я б сказав, обов'язково. Або якщо у вас ще є якісь платні антивіруси, після Windows Defender можете використати ще їх. Безкоштовні не раджу використовувати.
Ну а якщо вам і цього мало, тоді слово передаю квадратніку, він то вже точно знає більше за мене.
Тож, якщо ти користуєшся російським tlauncher, в мене для тебе буде два вироки. Що перший, що другий паршиві. Перший варіант – ти російська хрюшка, другий варіант – ти долбойоб. Що то, що то, в принципі, діагноз, якщо він тебе влаштовує, користуйся далі. Я би з радістю назвав аналоги, проте YouTube такого не любить, а тому скажу, що Minecraft, якби, ну, ліцензійний коштує шістсот п'ятдесят гривень. Це буквально один раз сходить в магазин, щоб, ну, непогано, ну, поїсти. Це шість разів приблизно випити каву в Києві, або ж заправити літрів двадцять газа в Ланос. І я вважаю, що навіть якщо ти школяр, в якого немає грошей на Minecraft, то є можливість нагуглити, наприклад, польські аналоги, а вони існують, називати не буду. Або ще кращий варіант – взяти гроші, які тобі подарували на день народження, і купити Minecraft на офіційному сайті. Це не так дорого, я в свій час так і зробив. Коли я був ще школяром, в мене не було грошей в принципі. Причому, коли в тебе є ліцензійний Minecraft, для тебе відкривається така чарівна штука, як CurseForge Launcher з модами, Multi-M C, який є сильно зручнішим навіть, ніж ванільний лаунчер Minecraft. Тож, якщо тобі подобається, що на твоєму комп'ютері встановлена буквально шпигунська програма, яка краде твої особисті дані, е, дані твого офіційного аккаунта по Minecraft, навіть якщо ти, ну, настільки, е, ну, Долбойоб, <laughs> що ввів, значить, свої офіційні дані від свого офіційного <laughs> Minecraft аккаунта в tlauncher, співчуваю. Хоча було б кому. Тож, якщо дана програма встановлена в тебе на компі, видаляй і качай щось нормальне. Наприклад, офіційний лаунчер.
Під кінець хочу просто сказати, купляйте ігри, не піратьте їх. Ну, звісно, якщо у вас є можливості такі. Бо купляючи гру, ви таким чином кажете розробникам, що в Україні є платоспроможні люди. І що не всі тут піратять ігри, і, можливо, хтось із розробників навіть зробить українську локалізацію колись. Але якщо ви вже не маєте грошей на ігри і ви пішли на піратство, то не запитуйте мене в коментарях, який лаунчер завантажити, бо усі вони в різній мірі можуть або мати віруси, або пхають безбожну рекламу. І як вже говорилось сьогодні в одному відео, безкоштовний сир є, ну, в мишоловці. До речі, якщо вам трапиться ось такий сайт, де ви побачите, що tlauncher – це типу український лаунчер, сміливо можете закривати сайт і не завантажуйте звідти нічого. Адже навіть на цьому сайті, який начебто має харківське походження, навіть на цьому сайті є посилання на московицький сайт, тобто посилання на авторів, що вкрали вкрадене. А українська версія входить вкрадене тричі, ну, і що там всередині, сам тільки розробник знає.
Коротше, я не встиг записати і сказати про те, що тут ще Арті хоче дещо вам сказати.
Привіт! Перше, що хочу додати, це те, що не слід прирівнювати піратство до рівня життя, до якоїсь конкретної країни, і я потім вам розповім чому. Бо більшість піратських сайтів, де ви можете завантажити ігри на консолі, старі ігри, старі ігри на консолі, <laughs> вони в основному американські. Тобто я до того йду, що ну, не потрібно це якось пов'язувати до українців чи москопітеків, хоча вони в будь-якому випадку будуть під... Але, ну, ви це зрозуміли. Зрозуміло, що якщо ви доросла людина і річ йде про сучасні, і тим паче, наприклад, інді-ігри, то буде соромно не підтримати цих двох з половиною розробників, які робили ігру. І тут питання навіть не в моральних аспектах, а в тому, наскільки зараз банально зручно купляти ігри. Тому що основною проблемою купівлі таких ігр в нашому дитинстві було, ну, окрім того, що у наших батьків не було грошей, це те, наскільки зручно було купляти такі ігри. А зараз тобі і знижки, і патчі постійно прилітають, і зручно відразу ді ел сі поставити, і хмарні збереження. Оце для мене, до речі, дуже актуально, тому що буває таке, що там Вінду переустановиш, на іншому компі десь, не знаю, На роботі в, те- в теорії я так, та, я, я так, так, такого вже ж не роблю, але ну, все може бути. І дивлячись на це, шукати ігри на торрентах, ну це трохи виглядає архаїчно, як на мене. Ні, ну а вже ж, якщо ви там, наприклад, там школяр, да, і у вас не дуже багато грошей, то как би, ну, окей, ладно, ладно, но намагайтеся хоча б інді ігри купляти, тому що, ну ладно, мегакорпорація, да, вона може і не помітить. А опять же, оці півтора розробника, які робили цю гру, ну, знаєте, для них це, можливо, питання життя та смерті. І купляти ліцензії дійсно зручно і приємно, і правильно, я б сказав. Але в самої суті піратства я нічого поганого не бачу, тому що іноді в тебе просто немає іншого шляху, тому що, ну, я, наприклад, дуже люблю грати в якісь старі ігри, і багато з них придбати просто неможливо. Я мовчу вже про П К ігри, а якщо ми візьмемо, наприклад, ігри зі старих консолей, їх <laughs> там з PlayStation першої, там, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків всієї бібліотеки зараз придбати просто неможливо, якщо це не було щось суперпопсове, по типу там Crash Bandicoot. І можна сказати, що якщо б не піратство, всі ті ігри були просто втрачені навічно. Я це все до того вів, що да, купляти ліцензії — це зручно, це правильно, необхідно підтримувати розробників, особливо невеликих, але не треба булити людей за те, що вони там можуть собі завантажити якусь гру, тому що, ну знаєте, по-перше, не у всіх є гроші, а по-друге, багато чого придбати просто офіційно неможливо. Ну, і я думаю, якщо це відео дивляться дівчата, то, ну, вони зараз плюсануть, що за ціною всіх доповнень для Sims чотири, я думаю, можна придбати ще один комп'ютер. Ладно, дякую, що покликав. Я знаю, що ви тут всі будете мене зараз хуєсосити за те, що я білорус. Краще зробити це на моєму Twitch-каналі. <laughs> Я сподіваюся, що посилання є в описі. Я дуже сподіваюсь. Е, бувайте.
А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три ді принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці.
Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді, ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба, і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви знайдете в описі до відео або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує чотири-п'ять тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже потрібні військовим. Я буду замовляти, по можливості перевіряти їх, ну, правда, дрона у мене для перевірки поки що немає, і буду відправляти їх на Донецько-Луганський напрямок. А на розіграші у нас сьогодні буде герб України, викладений мною із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один. Я, до речі, там у них був, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. От прямо зараз скиньте хоча б п'ять гривень. Ну і якщо вам подобається контент, який я роблю, то запрошую вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, ну, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, BuyMeACoffee, який вже перестає працювати в Україні, і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Можливо, якщо вони будуть цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.